Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 12 серпня, 25 рік. Ну, і ніяк я не зберуся, що з цим просом робити. От, начебто нема нічого, заїхав вже навіть на інший край, ну тут з цього краю, як я завжди казав, від посадки завжди було гірше, а в цьому році ось так виглядає просо там, де воно повинно бути гірше. Ну, виглядає воно начебто так, приїхав навіть вологомір взяв, думаю, чи вже косить його, чи що. Зараз витеребимо трошки. Бачимо там щось начебто є. Це таке мінімальне, мінімальне. Те, що можна отримати і чи варто його. Але що дивує, що зовсім без дощу. До речі, це просо посіяно без обробітку. Дивіться, як воно тримається. Навіть сам не знаю, що тут зіграло роль. Дощів тут так само не було. Але кожна рослинка зійшла і втрималася, і вкорінилася. Що саме головне для проса, що вона вкорінилась, вже показував багато разів. Ось, бачимо, яка коренева. Глибина посіва ось. Навіть зернинку видно, ось вона. 2 сантиметра була. Утворило кореневу. Ну тут не зрозуміло, тут є один прохід сівалки, тому що сіяно воно з добривами. Ось тут 6 метрів. Перший прохід чомусь воно дуже-дуже погано виглядає, як те, що ми скосили на сіно. А тут пішло краще. Чому? Ну, взагалі не зрозуміло. Можливо, там добрива не йшли. Ну, воно то там густина, все прекрасно, просто воно раніше здохло. Ну, тут ось навіть де густіше, ось є перехват трошки, такий перехватик сівалки. Воно тут густо-густо, да, китиці немає, бачимо, тут китиця є, тут де перехват, пішов сівалки, китиця дуже погана. То воно теж вижило. І не можу я ніяк вирішити, що з ним робити. Ну, зерна, зараз ще потеребимо одну. Ось так начебто і виглядає, начебто щось є.
На сіно скосить. Починаєш молотить. Глаза і думки хочуть отримати якийсь врожай, очі і думки. А десь краєм мозку так само розумієш, що тут ось знову вимолотив. Ну, це з одного колоска, з одної волоті. Ну, скільки там, 10-20, 10-20 зернин. Але показую сам для себе, знімаю для нотатку, дивіться, як гарно виглядає. Да? От був би дощ, тут би був гарний врожай. Оце одне, що ми в цьому році взяли, беремо потрошки досвіду. Так як деякі там пишуть, розумники, киньте землю, не вмієте вирощувати. Прийдіть на південь, виростіть. А особливо так дратує і ідіотизм включає, коли починають за полив. Треба полив на поля проводити, що ви хочете. Як... Ви розумієте, скільки полив? Який полив? На півдні повисихали річки, повисихали криниці. Рівень води упав страшенно. І це не українці винуваті. Не ми винні в цьому. А сволота, яка порушила наш спокій і не дає спокійно працювати. Ну, це таке, це інша тема трошки, але це є і така сволота, як в Україні, так і зовні. І зовні у нас вже ворогів додається і додається. То інша тема, а просто досвід, досвід, да. Ресурсозберігаючі якісь технології, щось ось спробуємо, щось якось виживати. Хоча раніше просто посіяли і все там. Починають притіняючі сітки і ще щось, блін, такі вже. Як його так вирощувати, то проще сісти і сидіти собі, і нічого не робити. Все, що ви думаєте про це просо? Що з нього буде? І зерничко є. І чи варто буде, не знаю. Не знаю. Ну, Так що тримаємося. Мене головне, що результат, що посуха, страшенна посуха, а воно тримається. Зараз поїдемо на інше просо. Ну, я його виставлю, мабуть, в короткому відео. Там набагато гірший результат, сіялося в один день, все одинаково. Різниця тільки те, що тут без обробітку, а там з обробітком. Тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. А якщо не зробив, чемодан, вокзал. Ох. Тримаємося.